Всіх вітаю, давно не бачилися. Мене звати Yevhen Klopotenko, це мій YouTube канал. І сьогодні у нас Різдво. Давайте будемо сьогодні говорити про дванадцять страв, як правильно їх готувати, які традиції Різдва, в чому, в чому фішка цього божественного і прекрасного, прекрасного свята. Тому сьогодні пропоную саме таку, таку рубрику, бо ем, я протягом року досліджував, їздив, шукав і пізнавав е, українські страви і вирішив, що сьогодні ми з вами про це поговоримо і що сьогодні, можливо, ви більше дізнаєтесь, можливо, якісь речі вам стануть більш, ну, як, відомими, можливо, щось ви вже знали. Бо точно, якщо говорити про Різдво в дитинстві, ну, у кого які були спогади? У мене спогади були, я з Києва, у мене спогади були, ну, звичайні, збиралися просто, їли щось, все, ну, максимум там була якась одна, одна гра, бо там ми щось гадали на варениках трішки і більше нічого. Не було ніяких, я не розумів, що глибину цього свята. Воно насправді було дуже схоже на багато інших свят. Тому я пізнаю всі традиції України, і коли я їх пізнаю, я їх через себе так про, проводжу, проганяю. І коли їх через себе проганяю, то тоді, знаєте, я починаю в них вірити, я починаю їх любити, я стаю частиною цих традицій, і для мене це гіперважливо. Хліба раз, вінегрет два, фучки три, качка чотири, голубці п'ять, вареники шість, кутя сім, капуста вісім, ковбаса дев'ять, огірки десять, оселедець одинадцять, пиріжки дванадцять. Ніколи не пізно відкривати Україну. Пишіть в коментарях, по-перше, які у вас були спогади про Різдво, бо це дуже важливо. Чи ви його будете, чи як ви будете його в цьому році відмічати? Ну, я особисто точно знаю, що треба на Різдво зібратись родиною. Родиною, якщо є така змога, обов'язково треба збиратися, бо без цього просто це, мабуть, таке дуже-дуже родинне, родинне свято. Якщо є змога, треба це робити. Але сьогодні будемо говорити і про традиції святкування, про деякі страви, звідки вони пішли, чому вони такі, про використання інгредієнтів. Одним словом, буде дуже весело, ну, дуже пізнавально, так точно. У нас Різдво, і у нас в різних регіонах ставлять різні страви, але все ж таки є в них щось одне об'єднавче. Це точно, що ми на Різдво їмо. Це ми з цим вже визначились, і це, це добре. Давайте будемо говорити про кожну страву, яка має сьогодні на столі. Спеціально зібрав тут дванадцять страв. Будемо говорити про них. Спочатку я хотів би поговорити про ось такий хліб, бо в українській культурі, знаєте, не дуже багато існує хліба. В українській культурі мається на увазі святкового хліба. Якщо ми говоримо про весільний обрядовий хліб, то це, звичайно, каравай. Якщо ми говоримо про хліб великодній, то це, ну, всі ми знаємо, що це Пасха. Але знаєте, от я завжди думав, чому на Різдво у нас немає хліба. Я кожен рік намагаюся або дати якийсь рецепт, або відродити якийсь рецепт. І для мене це постійно така прям важлива, важлива подія. Тому хліб карачун точно буде рецепт, ви точно зможете на нього подивитися. Якщо ви про, про цей хліб ніколи не чули, то обов'язково загугліть, подивіться. Це супер прикольна штука. Це хліб, який є, є на заході України. Він перекладається Інколи як там зустріч світла і темрява, інколи перекладається просто як карачун, бо це і є Різдво, власне. Є карачун, але є така страва під назвою калач. Ці два хліба нам точно треба, щоб вони стали у нас також традицій-, традиційними. Бо я зазвичай кажу про те, що і штолен, і панетонне, ем, або пандорова називається. Ці, ці, ці хліба, вони, вони в Європі абсолютно нормально, популярні, і їх в Європі всі їдять. А у нас якось, знаєте, з цим є питання, тому давайте потихеньку, якщо ви дивитесь це відео, то точно ви думаєте і шукаєте, які страви будете готувати, ви точно думаєте про те, як зробити щось цікаве, як правильно святко відмітити е, цей, цей день. Тому, е, вочевидь, що е, є карачун. Це такий прісний хліб з додаванням куркуми. Просто, власне, дріжджі, просто, власне, вода, просто сіль і куркума для того, щоб він мав жовтуватий колір, і ви тоді отримаєте такий гарний карачун. Обов'язково треба всерединку ставити стаканчик, стаканчик з рисом або стаканчик з, з сіллю, краще, звичайно, або, можливо, з медом, бо мед все-таки це на таку удачу, на гарний рік. Обов'язково спечіть, не полініться, це займе у вас, звичайно, декілька годин, але в цілому на Різдво якраз і є вся магія, коли всі разом збираються. Якщо є змога, щоб всі разом ще й готували, ну це було б просто, ну, просто вау, ну я точно так хочу, хочу в цьому році зробити. І якщо у вас, якщо ви хочете готувати цей, цей хліб, то робіть його, але знаєте, інколи о, на Різдво є, є, є питання, чи можна, ну треба, щоб були лише пісні страви, хоча, бо, бо є такий піст, але е, коли перша зірка входить, сходить, це одне з базових правил, коли перша зірка сходить, це означає, що це сигнал, сигнал для того, що можна сідати і їсти. В принципі, вже можна їсти і м'ясо. Тому інколи, знаєте, я на Різдво даю там і м'ясні страви, але люди часто пишуть в коментарях, що не можна. Тому я вирішив з цим не сперечатися, кожен для себе сам вирішить, як воно буде. Тому тут у нас е, всі пісні, єдине, що ми використовуємо сметану, використовуємо, е, використовуємо рибу. Ну, це, я не вважаю, що це погано, але це обирає кожен сам собі. Отож, якщо ви хочете зробити пісний хліб, робіть карачун. Якщо ви хочете зробити більш такий не пісний, робіть калач. Калач – це, власне, поєднання дріжджів, поєднання борошна, поєднання молока е- і вершкового масла. Ось, власне, і вся різниця. Тут е- треба визначитись, визначитись для вас, який ви хочете. Тому якщо хочете звичайний, ну не звичайний, а м, такий пісний, робіть карачун, а якщо хочете не пісний, робіть обов'язково калач. Але е, у мене на столі тут насправді стоїть ще одна страва, вона дуже щільно пов'язана з карачуном. Це насправді просто дріжджове тісто. Коли готується хліб, береться тісто, замішується, а потім робляться такі кульки із того тіста, яке лишилося. І ці кульки е, також запікаються. І це прям вау! Я зрозумів, що це просто такі, знаєте, наче е, такий підсушений гарний хліб. Але для того, щоб цей підсушений гарний хліб просто е, став, ну, став стравою, вам можна взяти ці кульки, зробити, наприклад, мак, поєднати з, з водою, там, можливо, з медом, зробити таку рідину. І туди вкласти ці кульки. Вони всотають в себе всю рідину і стануть дуже прикольними. Знаєте, як є коржі з маком, коли випікають коржі, їх вмокають в таку солодку водичку з маком і просто їдять. Це таке стає тісто. Тому оце, я так подумав, це ж може бути просто крутий, крутий новий продукт. Я його лише нещодавно е, про нього дізнався. Це, власне, якщо ви їли галушки, то галушки це такі, наче на, на пару або відварені, приготовлені шматочки тіста. А це запечені шматочки, шматочки тіста. Це ж майже як галушки. Але потім ти береш їх, кидаєш, можливо, навіть можна в соус кидати, можливо, кидати до юшки можна кидати. І це ж прям щось, щось супер прикольне. Називаються вони бобальки або бобальки. Якщо ви хочете, якщо будете готувати ось цей хліб, зробіть е, такі кружальці, у вас буде один такий, один солоденький, одна солоденька страва – це е, бобальки, власне, е, з маком. Якщо хочете, подивіться, вони гарненькі, соковиті і прикольні. А якщо готові до експериментів, якщо ви суперекспериментатор, то навіть коли будете запікати рибу, кидайте їх, будете робити голубці, кидайте їх туди, бо вони всотають в себе всі ці аромати, і потім просто можна виделочкою їсти. Якщо ви їли коли-небудь суп з галушками, то він е, також прикольний такий, бо ти їси, наче е, таку ну, юшку з галушками, ти їси, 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 а там такі шматочки тіста. І це так дуже приємно е, по відчуттям. Е, але давайте ми трішечки, я побіг наперед, я почав говорити про страви, але все ж таки, які є традиції, як правильно е, відзначати Різдво. Ем, ну, я багато спілкувався з етнографами, багато читав і насправді їздив багато в просто звичайні хати і дивився, як відмічають Різдво, і точно скажу, що є деякі речі, які суперприкольні. Ну, наприклад, коли починається Різдво, я це відео записую перед Різдвом, тому зараз я не буду це робити, але е- на Різдво е- головне, щоб була кутя. Кутя – це символ е- благополуччя, бо пшениця – це про родючість. А ви знаєте, що раніше, в принципі, в Україні, ем, якщо ви почитаєте, є така книжка Олексія Сокирко «Гетьманщина» і те, що їли на Гетьманщині, то ви можете там дізнатися, що козаки брали з собою в похід зазвичай хліб і борошно. Там могли брати два, два мішка борошна і там десять буханок хліба і майже все. Означає, що, в принципі, наше харчування раніше це було просто борошно е, і деякі овочі, м'ясо і всі такі страви. Це було лише на події, на події, такі як на весілля, а, або на Великдень, або, ну, е, трішки менше, але також могло інколи бути і е, на Різдво. Це означає, що? Означає, що м- м'ясо у нас не було таке кожен день для споживання. Ми точно не споживали м'ясо кожен день. Ем, українці, ну, можна сказати, що були веганами, але, в принципі, я думаю, що і багато країн в світі були веганами, бо овочі були, їх було легше їсти навіть до приходу, до появи в Україні е, картоплі та томату. Е, звичайно, що був пастернак. А пастернак е, це, ну, ви всі чули пісню Танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком. Я більш ніж певний, що ви чули цю, цю пісню. А це означає, що? Що якщо існує така пісня, якщо існує такий е, фольклор, то точно існувало, е, існував цей інгредієнт. І коли я пішов до Печерської лаври, ви, можливо, знаєте, а можливо, ні, але я дуже хочу відродити деякі страви, які були дуже давні українські. Я дуже сильно хочу поспілкуватися з монахами, з тим, хто вмів е, писати, хто був, ну, як, хто був такий писемний. Можливо, там можна знайти якісь зв'язочки нашої їжі з, з їжею Київської Русі. Мені дуже хочеться, мені дуже хочеться якраз зробити таку лінію поєднання ось української їжі, ну, нашої сучасної їжі, української їжі з е, зв'язком з Київською Руссю. Тоді я скажу, що вау, це прям супер круто, коли ми, ну, будемо знати, що їли наші відомі правителі. Але менше з тим, я певен, що коли я почав говорити з, коли поспілкувався з деякими монахами, вони кажуть, що коли піст, у нас дуже багато пісних днів в році, то ми, то ми беремо і їмо насправді пастернак. І я такий, що? Так, що пастернак це була, ну прям поки картопля не витіснила його, це, я думаю, що ну, це було прямо основно, один із важливих таких е- пунктів, таких важливих коренів, які люди, люди їли. Е, і е, я думаю, що успіх картоплі в тому, що вона дуже багато росте з куща, а пастернак трішечки менше. Я думаю, що це основна, основна така фішка. Ого, оце я наготував. Але в мене є Сомат п'ять в одному, який дуже добре і легко впорається з брудом та пригорілостями, яким більше навіть трьох днів. Одним словом, якщо ви наготували, ось куча всього взяли, поклали до посудомийної машини Сомат, і у вас буде все чисто. Сомат п'ять в одному сюди. А новий клінер кладемо на дно посудомийної машини, для того, щоб не було вапняного нальоту. Кутя – це символ, тому вочевидь, що символізм – це дуже важлива річ, яку ми, яка має бути на Різдво. І тому що, що має бути в куті? Куті, кутя складається з пшениці, з горіхів, з маку, меду і узвару. Це, власне, база. Така база, база, база. Основа, основа, основа. Але я тут нещодавно дізнався, ну як в минулому році, що багато людей їдять гарячу кутю. Прям гаряча, залита кутя. Ви таку їли? Бо я все життя їв холодну. Для мене це був шок.
Можливо, ви, якщо так, та, та, ті люди, які їдять, їдять гарячу кутю, то обов'язково хочу, хочу цей рецепт. Але е, як правильно святкувати? Треба брати, спочатку приходити, ну, ставити кутю на стіл. Важливо ставити дванадцять страв, ну, щоб було дванадцять страв. Але дуже важливо, щоб ці дванадцять страв не відразу стояли, як у мене зараз, а щоб виносились по одній страві і всі разом їли. От уявіть, просто ви, якщо бажано разом приготувати треба, потім виносиш, ставиш кутю, і всі беруть і їдять з однієї ємності ложкою. Звичайно, що зараз мало хто так буде робити, але раніше, так як не було багато посуду, то для того, щоб його не мити, всі просто їли з, о, з однієї ємності. Добре зараз. Зараз давайте, ну, допустимо, що у нас є тарілки, у кожного своя. Але треба виносити одну страву, кутю поклали, всі розклали, всі поїли, і потім взяли кутю і прибрали. Далі наступна страва, і так одна за одною. В цьому є такий дуже важливий також ритуалізм, що ми не просто їмо, наче це якась, наче це просто вечеря, а це е, те, що ми об'єднуємося навколо кожної страви. Е, коли кутю виносять на стіл, головний в родині, хто, хто, хто головний в родині бере е, кутю і ось так підкидає до стелі. Якщо вона прилипає до стелі, означає, що рік буде багатий е, і рік буде вдалий. Якщо ні, то тоді, е, ну, тоді це гірше. Але також брали ще ложку, брали отак кутю і три рази підкидували догори і проговорювали там, це на худобу, це на тварину, е, там, а це е, ще, ну, там, говорили про, про худобу в цілому. Тому зараз можна придумати своє, що один раз це на перемогу, другий раз на благополуччя, третій раз на здоров'я всіх навколо. І ідея в тому, що, можливо, це звучить дивнувато, ви так подумаєте, що це дивнувато, але ви знаєте, коли засівають, що роблять? Приходять і беруть пшеницю і засівають на благополуччя, правда? Правда. А тут те ж саме, це так як ритуальна страва, її треба підкидувати е, і приговорювати. І є віра в те, що прям е, все воно збудеться. Тому кутя ось така. У мене, звичайно, є багато питань, чому куті не існує з м'ясом, чому куті не існує з шоколадом, чому куті не існує з такими інгредієнтами. Можливо, це за те, що це автентична страва, так само, як і борщу не існує з бананами. Але я в цьому ще розбираюся, ще до кінця не знаю. Точно, точно вона є супер-супер-супер важливою. Далі. Наступна страва, яку я пропоную вам приготувати, вона має назву е, тертюхи. Е, ця страва е, тертюхи. Чим тертюхи відрізняються від дерунів? Ну, деруни від слова драти і тертюхи від слова терти. Ну, начебто дуже схоже, береться терка або якась річ і натирається картопля. Але в чому фундаментальна різниця? Деруни зазвичай готуються з додаванням яйця і додаванням борошна. І так само, якщо це пісні страви, то вони, власне, мають бути, ну, там, без яєць і без сметани, без м'яса. Тому треба вам готувати тертюхи. А як вони готуються? Береться картопля, натирається, віджимається крох, вода зайва, ну, рідина, Туди додається цибуля, перемішується, солиться, перчиться і смажиться. Смажиться на олії з, без додавання борошна, без додавання яйця. І таким чином це виходить прям, знаєте, такий, такий смак. Можливо, ви подумаєте, а як же воно об'єднане? Бо яйце і борошно треба для тримання маси. А я вам скажу, що в картоплі є крохмаль. Коли ти смажиш крохмаль, він, в принципі, працює майже схоже, як борошно. Тому, якщо ви хочете, зробіть обов'язково тертюхи. Це північний, північно, або точніше, поліський український регіон. І це також їх ем, можна і треба ставити, ставити на стіл. Наступна страва, звичайно, це вареники. Що пов'язано з варениками? З варениками зазвичай на них ворожили. Бо ворожити на варениках – це якась така штука, знаєте, вареники вони були на колодія, це колодій, це масниця, ма-, ну, знаєте, ви вже, мабуть, якщо українську історію, культуру вивчаєте, то не масляна, а колодій. І на колодій їли не млинці, а їли вареники. І, власне, навколо цих вареників дуже багато пов'язано речей, навіть на Андрія, знаєте, свято Андрія, на Андрія також брали вареники, на них там гадали, ворожили. Бо в цілому в Україні це ворожбіння, ворожіння дуже є важлива, важлива частина нашої культури. Якщо ми навіть подивимось зараз, то є тіктоки, в тіктоках там є багато людей, які бачать майбутнє. Навіть битва екстрасенсів, там двадцять сезонів чи скільки там і зняли, мабуть, ще до сих пір знімають, бо, лю-, бо люди, ну ми, ми, ми люди, ми українці, віримо в щось надземне, бо я думаю, що у нас дуже сильний такий потужний зв'язок з нашим, з нашим минулим. Навіть якщо ви сходите в Софію Київську подивитись, то там половина, ну не половина, але велика частина таких малюнків, вони е, язичницькі. Воно означає, що там е, це було вже якесь восьме-дев'яте сторіччя, якщо я не помиляюсь, там дев'яте чи десяте сторіччя, коли Софію Київську побудували, але до сих пір там були намальовані малюнки, які мають трішки не дуже поєднуються з, ну, з релігіозними віруваннями. Таким чином, мені здається, що це все трансформувалося не дуже швидко, а постійно, поступово. Тому ось ці магічні ритуали, звернення там до, до сонця, звернення, звернення, говоріння про родючість, ну, думання про якісь такі речі, вони, вони є, ну, дуже в нашій культурі. Тому Різдво, ну клас, супер, супер, супер подія, коли нам треба ще раз, ми можемо просто по, о, поворожити. Для цього треба взяти вареники, покласти в них або сіль. Сіль – це означає, що буде солений рік. Такий не дуже вдачний. Покласти гроші, означає, що буде багатий рік, але важливо зуби не надламати, бо я часто, коли мама так робила в дитинстві, то я, звичайно, діставав гроші. Не то, щоб все сталося, але, ну, то таке. Можна поставити, покласти туди, туди гудзики. Гудзики – це означає, що в тебе там буде бага, тебе багатство. Можна покласти пшениці, що в тебе буде родючість. Можна покласти туди що завгодно. От все, що ви придумаєте, туди можна класти, бо в цьому і є, і є якась ідея. Не обов'язково робити лише автентичні речі, а можна покласти якісь сучасні, покласти авокадо туди можна і сказати, що ти будеш вегетаріанцем весь рік, ну або якісь такі жартівливі штуки, і поставити на стіл. Важливо, ну, можна поставити ще квасолю, означає, що, можливо, ти когось народиш. Ставиш вареники на стіл, Вдихаєш повітря, такий робиш подих і береш їх їси. І поки ти їх їси, ти знаходиш якусь штуку, яка вам показує, що може бути. Якщо ти в це щиро віриш, то вочевидь, що вона, ця річ, має обов'язково статися. Бо так лише все працює. Якщо ти в щось віриш, воно точно має статися. Тому вареники – сакральна наша річ, сакральна наша частина нашої культури, обов'язково їх приготуйте. І те, що я точно знаю, що коли ти готуєш їх разом, це прям щось дуже прикольне. Я, я інколи друзів запрошую, і ми це робимо. Але на Різдво буду робити з родиною. Далі. Помідори. Ну, ви ці помідори бачили, це помідори зелені, у мене одна баночка ще лишилася. Це ті помідори, які я на сто шоп е, робив, і ви їх купували також, розкупили за один день всі, всі помідори із зубровкою. Я їх лишив і, е, знаєте, як на, на свято треба лишати е, найсмачніше. Голубці. Ці голубці, вони з південного регіону, вони точніше з Одещини, з Одеської області. Коли я був в експедиції, я знайшов, що готують в невеличкому селищі біля Бессарабії, готують е, е, голубці, туди додають кукурудзяну крупу і додають туди засмажку. Кукурудзяна крупа і засмажка. І все, все, все завертають. По-перше, невеличкі голубці. Я звик їсти ось такі великі, але вони мають бути маленькими. Листочок поклали, закрутили е, і поклали в таку ємність, потім тушкують. Тушкуються вони в сироватці. Я думаю, якщо нема сироватки, можна тушкувати просто з водою і томатною пастою для кислинки. Але сам смак ось цього кукурудзи з поєднання з засмажкою. Це щось прям дуже смачне, тому голубці, такі пісні, вони, з, вони вже, вони вже є частиною нематеріальної культурної спадщини України. Обов'язково можете загуглити, що це таке, і подивіться, скільки там є багато-багато страв. До речі, вам як ідея, якщо ви не знаєте, що готувати, і вам не все лягає, що ми тут є, то просто загугліть нематеріальний список нематеріальної спадщини України, і ви будете прям прикольно здивовані, там є багато страв, які ви можете взяти собі на стіл. Далі. Ну, звичайно, капуста. Капуста з чорносливом – це така варіація на бігус. Бігус – це на заході України дуже популярна страва, тому я використовую квашену капусту звичайну, поєдную її, ой, використовую звичайну капусту, поєдную її з квашеною капустою, просто тушкую е, і додаю чорнослив. Ну, це така класика, бо тато любить, тому я обов'язково оце приготую йому. Е, далі, в мене є ще е, дві страви. Більше хочу розповісти про ось цю страву. Це страва десерт. Береться пшоно. Ну, береться так, береться узвар. Я думаю, ви всі готували узвар. До речі, узвар, бачите, має таку етимологію е, дуже гарну – варити. Що в цілому і вареники. Вареники від якого слова? Варити. Що українці, е, за останніми моїми такими спостереженнями, вони дуже багато варили або запікали. Я навіть, е, забігаючи наперед, е, ви бачили, що я багато шукав інформації про сирники, думав, чому ж сирників майже ніде не було. А виявляється, зараз одна моя теорія, це лише теорія, яка народилася, що ми ж, власне, майже нічого не смажили, ми все запікали. І тому точно був сир кисломолочний, і це були запіканки. А коли з'явилися вже плити й духовки, ми відразу почали смажити сир, і таким чином е- з'явилися сирники. З однієї сторони. А з іншої сторони, як же тоді робили тертюхи й деруни?
На чому ж вони їх смажили? Одним словом, це лише теорія. Отож, пшоно. Пшоно – автентичний український інгредієнт. Ми точно його мало готуємо. Ми точно його мало готуємо, бо рис почав перемагати пшоно, і рис почав перемагати пшеницю, що пшеницю ми їмо лише раз на рік. Це мене так обурює, але ну нічого, що ти поробиш, ти нічого не поробиш. Хотілося б, щоб люди їли е, пшеницю кожен, кожен день майже. Ем, ну, не кожен день, ну раз на тиждень, щоб її їли, але поки що мені це не вдалося до, донести всім. Отож, десерт. Берете, варите узвар. Ось узвар. Узвар готується на просто сухофруктах, те, що ми висушили. Але часто, так як сушилося багато речей на печі, то там були ці мої улюблені копчені груші. Там має бути копчені груші, і ви знаєте, що узвар такий копчений, копчений, копчений після смаку. Ух. І беремо в цьому узварі, кидаємо туди пшоно, додаємо туди мед, і це все варимо, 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 варимо. І у вас стає така солодка пшоняна каша. Навіть якщо ви зварили узвар, у вас лишилося багато-багато сухофруктів, просто туди додайте якби пшона, киньте ще трішки води, воно все звариться, і у вас буде така гарна, гарна, супер, супер страва, вона дуже смачна. Я її в минулому році також віднайшов і чекав, чекав час, поки вам я можу з нею, з нею можу поділитися. Тому пшоно в поєднанні з, з сухофруктами і медом – це щось прям дуже по-українськи, це дуже десерт. Тому така солоденька страва вам іще одна, для того, щоб у вас було, було, було щось солоденьке на столі. Забув вам зовсім про вареники сказати, що вареники е, спробуйте з квасолею, якщо ви ніколи не їли, додайте квасолю, це щось також, ну, не нове, я чув про нього, але прям дуже смачно. Квасоля і вареники. Е, далі. Е, також смажені пиріжки, смажені пиріжки з, е, з сиром. Я беру пиріжки, просто я їх, щоб не запікати, я просто беру смажу. Тісто дріжджі, також прісне тісто, всередину кладеш начинку, загортаєш і смажиш. І це такий, е, начинка може бути абсолютно, абсолютно також, якою ви собі захочете, е, залежить від того, що ви їсте. Але, наприклад, з квашеною капустою, е, це було б щось прикольне. Смажені пиріжки з центральної України з квашеною капустою. Ну і остання страва, це, звичайно, якщо ви це любите, це короп. Короп в сметані, бо є карасі в сметані, а є короп в сметані з фіолетовою або червоною цибулею. Смажимо цибулю, просто смажимо багато-багато, кілограма три цибулі, окремо смажимо, обсмажуємо коропа і потім викладаємо обсмажений короп, зверху цибулю і багато-багато сметани, десь пів літра сметани. І ще десь хвилин п'ятдесят запікаємо в духовці, і він буде такий ніжний, ви не зможете відірватися. Якщо ви їсте рибу в цей, в цей день, то обов'язково приготуйте короп в сметані, це щось надзвичайне.
Ну, ось таке Різдво. Я думаю, традиції ми основні зрозуміли. Як треба, треба ворожити, треба гадати, треба пізнавати нові страви, бути з родиною, якщо є така е, змога, бо це є дуже-дуже-дуже важливим. І, звичайно, ще важливіше – це шукати свій і відшуковувати свій зв'язок з своєю нацією, зі своїми людьми, зі своїми предками в минулому, бо тоді це, як це, без твого минулого не існує майбутнього. Я в це дуже вірю і вас також закликаю. Дуже скоро буде Новий рік. Новий рік – це про маланку. Чули ви чи не чули. Це також дуже цікава штука, де, де можна водити козу, де можна переодягатися, де можна робити різні речі. Не знаю, якщо ви Різдво вже давно святкуєте традиційно, то спробуйте маланку. Якщо ні, то давайте почнемо з Різдва. А про маланку, якщо у вас є бажання, я також вам зможу записати якесь відео. Для цього треба ваш коментарчик і обов'язково лайчик. Ну все, я думаю, що я вас трішки, трішки вам розповів, я вам трішки показав, який в мене буде різдвяний стіл. Обов'язково робіть випічку, обов'язково кутю. Кутю можете зробити з чимось незвичним, зробіть її гарячу, голубці, вареники. На перший погляд дуже багато роботи, але точно, якщо ви будете робити разом, у вас все вдасться, і їжте е, обов'язково одну страву, щоб вона стояла на столі і всі разом її куштували. Бажаю нам лише одного, вже дуже давно, лише перемоги. Я бажаю, щоб близькі були поруч, і точно бажаю всім світлого, як там кажуть, Христос рождається, славімо Його.